Отакі от щучки тут у нас в Млинові. Так от, Серйозі, дай покидати його палкою.
Будемо її мучити, поки не здасться, тому що щука, в принципі, не маленька.
Тройка десь, ні?
Ну да.
Так, як би тут так піти, щоб тебе нормально знімати, бо я нічого не бачу і не знаю, що там взагалі на ту камеру видно.
Присядь, може. Так удобніше буде.
Думаєш? Та поняв, якби на сам низ сісти, але тут палки, блядь.
Бери, тільки приманку з води достань.
А, поняв. Ну зараз руку тут. А ну, Серега, розкажи, на що зловив? Ну ще не зловив.
Perch'ik SmallFish.
А в якому цвіті?
12. Ой.
Ну що, Сережка, можна тебе поздравити?
Можна.
А ну, щоби без піздьожі. На що зловив, быстро показуй. А ну-ка, хай не розвернеться. Точно, small fish, бляха. Ну отак от. Буває така фігня.
Кажуть, не ловить.
Не ловить. Вон як не ловить.